Чому деякі діти, які залишають своїх матерів на самоті у похилому віці, через роки переживають внутрішній крах, який неможливо пояснити логічно? Чому вони розповідають про порожнечу, яку не здатен заповнити жоден успіх, про тривогу, у якої немає назви? Карл Юнг у своїй багаторічній практиці виявив закономірність, яка вражає своєю точністю. Це психологічний закон, який не підлягає обговоренню. Доля, що поступово розгортається, поки люди переконані у своїй свободі. Те, що ми разом дослідимо у наступні хвилини, не є моральним осудом. Це психологічна карта, це опис того, що відбувається у людській душі, коли розриваються певні зв'язки, коли доросла дитина відвертається від своєї матері, у глибинах психіки запускається процес, який виявляє свою повну силу лише через десятиліття. Питання не в тому, чи відбувається цей процес, питання лише в тому, чи розпізнаємо ми його вчасно. Карл Юнг присвятив своє життя дослідженню внутрішніх закономірностей людської душі. Він відкрив те, що назвав компенсацією психіки, принцип, який стверджує: те, що ми відкидаємо в собі, не зникає просто так. Воно росте у тіні, воно очікує і колись вимагає свою данину. Уяви собі молодого чоловіка, який у 30 років вирішує звести спілкування з матір'ю до мінімуму. У нього є свої причини. Можливо, він відчуває її присутність як обмежуючу, можливо, він дорікає їй минулими помилками, можливо, він просто хоче жити власним життям без тягаря походження. Він переїжджає до іншого міста. Телефонні розмови стають рідшими, візити спорадичними, згодом лише з обов'язкових нагод. Він переконує себе, що це нормально, що це незалежність, що це дорослість. Але в глибинах його душі починає відбуватися щось, чого він не помічає. Юнг називав це самістю, тією внутрішньою цілісністю, яка прагне до інтеграції. Самість не знає коротких шляхів, вона не приймає ампутацій. Коли ти відокремлюєш суттєву частину своєї історії, ти відокремлюєшся від частини себе. Мати – це не якась випадкова особа у житті людини. Вона є першим світом, першим дзеркалом, джерелом базової довіри або її відсутності. Хто обриває цей зв'язок, обриває щось у собі. Що тоді відбувається у психіці цієї людини? Спочатку все здається нормальним. Він функціонує, працює, посміхається. Але під поверхнею виникає фрагментація, стан, який Юнг описував як дисоціацію. Особистість розщеплюється. Одна її частина живе зовнішнім життям, суспільно прийнятним існуванням, інша частина відокремлена, вигнана у несвідоме. Там вона починає буяти, там накопичує енергію, там стає джерелом незрозумілих симптомів.
Людська психіка функціонує не як машина, в якій можна замінювати деталі, вона є органічним цілим. Юнг часто порівнював її з живим організмом, який реагує на поранення. Якщо ти ігноруєш рану, вона не просто загоюється, вона інфікується, поширюється, отруює всю систему. І саме це відбувається, коли обрується фундаментальний зв'язок. Багато таких синів і дочок роками пізніше розповідають про повторювані сни. Вони бачать будинки із замкненими кімнатами, чують голоси, які не можуть ідентифікувати, бачать обличчя, які ніби впізнають, але не можуть осягнути. Психіка подає сигнали. Вона намагається привернути увагу до витісненого. Але зазвичай ці сни відкидаються як безглузді, як стрес, як випадковість. Ілюзія тотальної незалежності є однією з найнебезпечніших оман сучасності. Вона обіцяє свободу, але приносить ізоляцію. Вона обіцяє силу, але породжує крихкість. Якщо ця ілюзія тобі знайома, напиши «ілюзія» у коментарях. Людина, яка вірить, що створила себе сама, без походження, без коріння, без зв'язків, живе у психічній фантазії. А фантазії мають неприємну властивість рано чи пізно руйнуватися. Юнг зрозумів, що те, що ми відкидаємо, не зникає. Воно стає тим, що він назвав тінню, тим темним близнюком нашої свідомої особистості, який містить все, чим ми не хочемо бути. Тінь людини, яка покидає свою матір, наповнена непрожитим життям, витісненою жорстокістю, запереченою холодністю. І ця тінь зростає. Невизнана провина діє як отрута. Вона повільно просочується через всю психічну систему. Вона проявляється у формі тривоги без чіткої причини, у формі розладів сну, у формі тілесних симптомів, для яких лікарі не знаходять пояснення: болі у спині, шлункові проблеми, порушення серцевого ритму. Душа говорить через тіло, коли її не чують іншими способами. В аналітичній психології існує концепція, яку Юнг назвав енантіодромією. Вона описує закон, згідно з яким кожна крайність перетворюється на свою протилежність. Хто з усієї сили намагається втекти від свого походження, насправді біжить назустріч йому. Енергія, що витрачається на витіснення, стає магнетичною силою, яка притягує витіснене. Чим більше ти намагаєшся забути свою матір, тим частіше вона з'являється у твоїх снах, у твоїх страхах, у твоїх моделях стосунків. Чи помічав ти коли-небудь, як деякі люди носять із собою хронічну роздратованість, підспудну агресію, яка спрямована проти всіх і всього?
Часто це працює тінь. Витіснена провина перетворюється на гнів, але цей гнів не може бути спрямований туди, де йому місце, а саме проти власного сумління. Тому він проєктується назовні. Світ винен, суспільство холодне, люди невдячні. Іронія полягає в тому, що ці звинувачення точно описують те, що втілює сам той, хто їх висуває. Юнг застерігав від механізму, який він назвав раціоналізацією. Це здатність розуму задним числом виправдати будь-яку дію. Вона не була хорошою матір'ю, вона ніколи мене по-справжньому не розуміла, вона була маніпулятивною, вона проєктувала свої проблеми на мене. Все це може бути правдою в окремих випадках, але коли ці речення служать для приховування власної бездушності, вони стають щитом проти правди, і цей щит перешкоджає будь-якому зціленню. Психіка справедлива по-своєму, не в моральному сенсі, а в структурному. Те, що ти вкладаєш психічної енергії у витіснення, бракує тобі в іншому місці. Сини і дочки, які покинули своїх матерів, часто розповідають про дивну неспроможність створювати глибокі стосунки. У них є партнерства, але немає справжньої близькості. У них є друзі, але немає реальної близькості. У них є діти, але немає емоційної проникності. Це не випадковість. Архетип матері, як його описував Юнг, є прообразом для всіх подальших стосунків. Коли цей архетип пошкоджений, коли стосунки з реальною матір'ю зруйновані, ця крихкість переноситься на все, що приходить потім. Здатність довіряти стає пористою, здатність віддаватися стає неможливою, здатність допускати вразливість відмирає. Існує спостереження, яке Юнг робив знову і знову. Люди, які перервали центральні стосунки, часто розвивають фобію справжньої близькості. Вони оточують себе людьми, так? Але це поверхневі контакти, зустрічі без глибини, розмови без сутності. Вони навчилися захищатися, нікого по-справжньому не підпускаючи до себе. І так вони відтворюють у всіх своїх стосунках саме ту дистанцію, яку створили спочатку. Це стає саморуйнівним циклом. Чим більше вони ізолюються, тим більше підтверджують свою віру в те, що близькість небезпечна. Чим менше вони довіряють, тим менше отримують довіри у відповідь. Чим більше вони дистанціюються, тим самотніше стають. І колись настає момент, коли вони дивляться навколо і бачать, що оточені порожнечею. Але найтрагічніше в цій історії – це не самотність. Найтрагічніше – це втрата здатності любити. Архетип матері, як його розумів Юнг, це не лише образ конкретної жінки, це принцип, який робить можливою любов взагалі. Це джерело, з якого походить здатність піклуватися, захищати, приймати.
Коли це джерело забруднюється або пересихає, страждає вся емоційна система людини. Існує особливий вид болю, який відчувають люди, що розірвали зв'язок із матір'ю. Це біль порожності, яка не заповнюється. Вони можуть досягти успіху, заробити багато грошей, отримати визнання, але всередині залишається щось, що не можна купити, не можна завоювати, не можна досягти. Це відчуття цілісності, яке приходить тільки від прийняття свого походження. Юнг часто говорив про те, що він називав процесом індивідуації. Це шлях становлення цілісною особистістю, процес інтеграції всіх частин себе. Але індивідуація неможлива, якщо ти відкидаєш фундаментальні частини своєї історії. Це як намагатися побудувати будинок, відмовившись від фундаменту. Структура може триматися деякий час, але вона завжди буде нестійкою. Люди, які покинули своїх матерів, часто розповідають про відчуття нереальності власного життя. Вони функціонують, досягають цілей, але їм здається, ніби вони дивляться на своє життя ззовні, ніби вони актори, які грають роль, яку не обрали. Це симптом фрагментації, про яку говорив Юнг. Коли ти відкидаєш частину себе, ти втрачаєш доступ до власної автентичності. З часом ця нереальність поглиблюється. Вони можуть мати всі атрибути успішного життя, але відчувають себе як актори без глядачів, як письменники без читачів. Їхні досягнення здаються порожніми, їхні стосунки поверхневими, їхнє життя позбавленим сенсу. Це не депресія у клінічному розумінні, це щось глибше, це втрата зв'язку з власною душею. Юнг вірив, що душа має свою власну мудрість, свої власні потреби. Вона знає, що потрібно для цілісності, і вона буде постійно сигналізувати про те, що втрачено. Ці сигнали можуть приходити у формі снів, симптомів, несподіваних емоційних реакцій. Але якщо їх постійно ігнорувати, вони стають все більш інтенсивними. Особливо болючим стає момент, коли мати помирає. Для тих, хто підтримував зв'язок, це природний процес горя, який, хоча й болючий, веде до прийняття та звільнення. Але для тих, хто розірвав зв'язок, смерть матері стає кризою особливого роду. Це не просто втрата людини, це втрата можливості коли-небудь виправити те, що було зламано. Тоді з'являється те, що Юнг називав неможливим горем. Це горе не тільки за померлою, але й за власною неспроможністю любити, за втраченими можливостями, за життям, яке могло бути іншим.
Це горе містить у собі провину, яку неможливо спокутувати, слова, які ніколи не будуть сказані, обійми, які ніколи не будуть даровані. Багато з цих людей розповідають, що після смерті матері вони почали бачити її у снах, чути її голос, відчувати її присутність. Юнг не інтерпретував це як надприродні явища. Для нього це були спроби психіки відновити розірвану цілісність, спроби душі завершити те, що залишилося незавершеним. Але найтрагічніше те, що ці спроби часто приходять занадто пізно. Реальної людини вже немає, залишилися тільки спомини та жаль. І тоді починається довгий процес внутрішньої роботи, яка могла б бути набагато легшою, якби була зроблена вчасно. Коли ці люди старіють, проявляється повний масштаб їхніх рішень. Самотність, яку вони переживають, має іншу якість, ніж звичайна самотність старості. Це екзистенційна ізоляція. У них можуть бути діти, але стосунки поверхневі. У них можуть бути знайомі, але немає справжніх друзів. У них є гроші, але немає нікого, з ким вони по-справжньому хотіли би їх ділити. У них є час, але немає нічого, що їх наповнює. Юнг спостерігав, що люди, які не змогли завершити свій процес індивідуації, у старості охоплені особливою формою страху. Це страх перед ніщо, страх того, що власне життя не мало значення, страх того, що вони не залишають нічого суттєвого. А для тих, хто покинув своїх матерів, цей страх особливо гострий, бо вони знають, що не залишили емоційного сліду, що ніхто по-справжньому не буде за ними сумувати, що їхні похорони будуть формальною подією без справжніх сліз. Контраст жорстокий, якщо його усвідомити. Мати, яку ця людина покинула, можливо, мала скромні похорони, але сльози, що там лилися, були справжніми, горе було реальним, люди пам'ятали її доброту, її жертви, її любов. Син чи дочка, які відкинули все це, стоять наприкінці свого життя перед усвідомленням того, що їхні власні похорони будуть порожніми, не у зовнішньому сенсі, а у внутрішньому. Важливо розуміти, що те, що тут описується, не є моральним покаранням. Це не божественна помста, це навіть не карма у популярному розумінні, це просто структура психіки. Юнг провів десятиліття, досліджуючи ці структури, і постійно виявляв той самий принцип. Душа вимагає узгодженості, вона вимагає цілісності, вона вимагає правди. Коли ти діють всупереч цим вимогам, виникають симптоми. Не тому, що психіка хоче тебе покарати, а тому, що вона намагається повернути тебе на правильний шлях.
Питання, яке кожен має поставити собі, звучить не так, що моя мати зробила неправильно, а що це означає для мене, якщо я обірву цей зв'язок? Чим я жертвую, що втрачаю в собі? Бо це справжня трагедія, не те, що робиться з матір'ю, а те, що людина робить із собою. Звісно, існують матері, які не справилися. Звісно, існує токсичне батьківство. Звісно, є випадки, коли дистанція необхідна. Юнг не був наївним ідеалістом. Він знав про темні сторони сім'ї, але він розрізняв між необхідною дистанцією та емоційною зрадою. Можна встановлювати межі, не обриваючи зв'язок. Можна бути критичним, не стаючи жорстоким. Можна будувати власне життя, не заперечуючи попереднє. Мудрість полягає в умінні розрізняти між виправданим відмежуванням та деструктивним відкиданням, між здоровою автономією та холодною байдужістю, між побудовою власного життя та знищенням коріння. Юнг навчав, що індивідуація не означає відрив від усього, вона означає свідомий вибір того, як бути у стосунках, включно з власним походженням. Свобода людини жахлива у своїй радикальності. Ти можеш обирати, ти можеш вирішувати, як ставитися до свого походження. Ніхто не змушує тебе до певної позиції. Але чого ти не можеш вибирати, так це наслідків. Психіка слідує своїм власним законам. Її не турбують твої виправдання, її не цікавлять твої раціоналізації. Вона реагує на те, що ти робиш. І вона реагує точно. В останні роки свого життя Юнг писав про необхідність примиритися з власними витоками. Не в сенсі сентиментального примирення, а в сенсі тверезого визнання. Ти не мусиш ідеалізувати свою матір, ти не мусиш робити вигляд, що все було ідеально, але ти маєш визнати, що вона існує, що вона частина твоєї історії, що без неї ти б не був тим, хто ти є. Це визнання не є слабкістю, це незалежність, це душевна гігієна, це психічне здоров'я, це основа для того, щоб ти міг бути у мирі з собою. І, зрештою, це єдине питання, яке справді важливе. Чи можеш ти дивитися собі в очі? Чи можеш ти жити з тим, що зробив? Чи можеш ти спокійно спати вночі, коли думаєш про свою матір? Правда в тому, що багато з цих питань з'являються тільки у тиші ночі, коли замовкають денні відвлікання, коли виправдання більше не діють, коли ти наодинці з собою та своїм сумлінням. Тоді виявляється, чи справді ти у мирі, чи є там неспокій, який не заспокоїти. Юнг не вірив у прості рішення, він не вірив у швидке зцілення, він знав, що деякі рани болять все життя.
Але він також знав, що можливо жити з цими ранами, якщо їх визнати, якщо перестати від них тікати, якщо мати мужність їм протистояти. Для тих, чиї матері ще живі, завжди є можливості. Ніколи не пізно шукати розмову, ніколи не пізно переосмислити власну позицію, ніколи не пізно знайти шлях, який містить більше правдивості. Не заради матері, а заради себе. Бо ти той, хто має жити з наслідками. Для тих, чиї матері вже померли, залишається робота внутрішнього примирення, робота горя, яка також є роботою провини, протиборство з тим, що вже не можна повернути. Це болісна робота, але вона необхідна, якщо ти хочеш запобігти тому, щоб цей біль отруїв все твоє подальше життя. Доля людей, які покидають своїх матерів у старості, не є наперед визначеною, вона є ймовірною. Це те, що відбувається, коли ігноруються певні психічні закони. Але закони можна зрозуміти, і коли їх розумієш, можна діяти по-іншому. Питання, яке залишається наприкінці, є особистим. Воно звертається до кожного окремо. Якою людиною ти хочеш бути? Яким життям ти хочеш жити, коли озираєшся назад? Яку пам'ять ти хочеш залишити? І чи готовий ти платити ціну за рішення, які приймаєш? Відповіді на ці питання непрості. Вони вимагають мужності, вони вимагають чесності, вони вимагають готовності поставити себе під сумнів. Але це єдині відповіді, які мають значення, бо наприкінці свого життя тебе судитиме не хтось інший, тебе судитиме інстанція в тобі самому, яка точно знає, що ти зробив. І цю інстанцію не обдуриш. Можливо, цей текст зачепив щось у тобі. Можливо, він викликав питання, які ти воліш не ставити. Можливо, він пробудив спомини, які неприємні. Це не випадковість, це психіка відгукується, це частина тебе, яка знає, що справа стосується чогось суттєвого. Якщо ти слухав до цього моменту, то запрошую тебе підписатися на цей канал. Не тому, що тут обіцяють прості відповіді, а тому, що тут ставляться питання, які варто ставити, тому що тут говорять про теми, які в нашому суспільстві часто замовчуються, тому що тут є простір для істин, які незручні. Напиши у коментарях, що цей текст у тобі викликав. Поділися своїми думками, поділися своїми сумнівами, поділися своїми відкриттями, бо, можливо, це перший крок до більш чесного протиборства з самим собою. І, можливо, це саме те, чого твоя душа від тебе вимагає.